У Львові вперше представили виставку арт-терапевтичного живопису від дітей, які зараз борються з онкологічними захворюваннями у західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. Втілили у життя проект під назвою «Очима дітей» представники благодійного фонду «Із янголом на плечі», які вже впродовж 9 років опікуються маленькими пацієнтами, які лікуються у цьому медзакладі.
Що 2 тижні наші волонтери навідують цих діток і працюють з ними арт-терапевтичними методиками. І сьогодні ми можемо спостерігати експозицію картин, які є дуже яскравими. І ніби здавалося, що дітки, які лікуються від онкології, вони б мали бути сумними. Але ми спостерігаємо, як ось така методика, вона також лікує, і вона є терапевтичною, і вона створює настрій для тих дітей і дає хорошу емоцію.
До створення цієї виставки в особливий спосіб долучився і Августин, який свого часу поборов свою хворобу.
Це було дуже швидко, за 2 години десь. Я просто поєднав ці кольори і зробив таку картину. Але щоб все-таки показати мій рівень, як я вмію малювати, ми вирішили продати мою картину на аукціоні і передати ці кошти таким самим діткам, які хворі зараз.
Даний проект арт-терапії тривав півроку. З дітками працювали фахівці, які допомагали їм втілювати свої фантазії на холсті.
Сесії проходять не одразу легко. Не з кожною дитиною одразу можна знайти контакт, а найважливіше те, що не кожна дитина може фізично перебувати з нами в просторі, де ми малюємо. Іноді дитина малювала у себе в палаті разом з мамою, а ми просто могли допомагати чи координувати процес. Але хочу зазначити, що для дітей це новий такий вихор емоцій, адже можна захляпати фарбами відділення, чого не можна робити вдома, чого не можна робити, насправді у відділенні теж. Але для дітей це такий спосіб побути з собою.
В всіх найкращих онкологічних дитячих лікарнях світу, де ми стажувалися, де ми навчалися, ми бачили, що велику частину лікування приділяють, власне, таким заняттям. Арт-терапія, клоуни, тобто діти мають почувати себе як вдома, як в школі, так? Тобто жити звичайним життям. Відповідно, ми дуже раді, що ми маємо таких партнерів, як благодійний фонд «Янголом на плечі», які роблять цю арт-терапію щотижня. І в цьому беруть участь діти, батьки, медсестри, лікарі. Відповідно, перетворює лікарню, яка дуже складна насправді, де сотні онкохворих дітей, перетворює на такий, якби, веселий простір. І ми бачимо хороші результати психологічні, ми бачимо, що діти легше переносять тяжкі операції, хіміотерапію.
Важливим є і те, що ця виставка також може допомогти зібрати більше коштів на лікування для маленьких пацієнтів.
Ці картини частково можна буде придбати, частково вони будуть прикрашати стіни лікарень, але у нас сьогодні є одна картина, яка написана хлопчиком, і ця картина піде на аукціон. Деякі картини вже куплені. Ось тут велика картина, яку ви можете бачити, вона вже придбана за 20 тисяч гривень.
Триватиме експозиція у Львівському палаці мистецтв до 1 червня. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.